Продерли плугом цього рова і скидають людей, людей. Звозять і скидають. Сім чоловік улізло. Той на піч пішов, той подушки рве. Тут таке було жито гарне, пшениця така гарна була. Колоски такі здорові, що не сказати, не було солі. Руденко Катерина Каленихівна. Мені було п'ятий рік уже був. Ой, взагалі їли що? Ми нащипали трошки лебоди і трошки кропивки молоденької, бо вона ж стара не була кропива. І мати ножом мас посікла, посікла і посолила сіллю. І це такий був е, салат. Десь потримали тако цієї солі, бо ж небагато не солиш, а трошки так. І цей бур'яни, цей їли бур'яниці, їли бур'яни, їли кропиву. І що ми ще їли? А, ну, там таке молоденьке дерево. Жували його. Корі, кору, кору цю молоденьку дерева. Мати сховала трошки муки, подушки. Знайшли. То такий вузлик, і знайшли, ту муку забрали. Пшоно, на печі пшоно забрали. Теж було, може, кіло чи дві там було, пшона забрали. І нас поскидали, ми, мати вкинула туди пшоно це, і каже, що діти, сідайте тут, бо цього, може, вони не будуть ці. Поскидали нас туди на землю і забрали це пшоно. У чоловіка ще у стіну він замурував пшеницю. Щось там було, якийсь клумак пшениці замурував у стіну. Роздовбали цю стіну і забрали. А батько і той що чоловік повтікали в ліс, бо ще заберуть, заберуть, ще в тюрму посадять. Ще конячка тут була, а вони не бачили в хліві, що там, чи вони не бачили, чи вони на, на обратному путі десь були, мали їхати та забрати. І цю конячку він заб... випустив, цю конячку. І ця конячка, вона вже плутається, бо вже, ну, з голоду. Мати покійника, діти, Боже, щось мені, щось візьміть її у, у рот її тикніть. Маринка звалася дівчинка. Візьміть її щось у рот, бо вона ж умирає, вона вмирає, немає. То ми ще тако взяли, взяли ще якусь трапку, ну це трапка, якусь взяли трапку і цю бур'яну пожували і пхнули дитині в рот. Ну що ти бачиш чи ні? Пхнули в рот. Вона так вроді родина, притиснула губами чи не притиснула. О.
А потім, Боже, Боже, але приходить одна якась там баба якась, я вже теж не знаю, ну, я то знаю її, але приходить ця баба і каже: Боже, ви знаєте, що в неї, ви знаєте, до матері приходить, одвідує. Ви в неї такі ще губки розовенькі, все, вона знає, буде жити ще. Ще, каже, буде жити вона, і вона от живе. Якось їй каже, Боже, то вона принесла, якось ця баба, ну де вона там, щось там вона принесла її і пихнула в рот. Пнула її в рот, якусь жувачку чи що, і пнула її в рот. І вона, вона так липнула очима, липнула очима. Боже, як зараз подивлюся, то й хочу плакати і кричати гвалт. Вона вже померла, було вісімдесят два роки. Померла вже, але дуже жалко. Як це я подивилася, як вона в колисці лежить на соломі, на, сі, на сіні, бо сіно. Сіно, і це, ця дитина така, ребра видно, така ребра видно шкура. І як ця дитина вижила, Бог його святий знає. Але може бути голодовка. Може бути. Бо перед голодовкою так зародила картошка, оце як була, і картошка була дуже хороша, румінка считалася. Картошка считалася румінка. Я пам'ятаю, як картошка звалася румінка. Ма, тихо, тихо так, на вулиці дуже тихо. А він хотів ще бандюга зробити, якийсь там, е, ця Росія собача така. То хотіла ще зробити голодомор цей. А, а ті люди не знають та й кажуть, що це не було голодовки. Це не було голодовки. Що вони вже знають? А ми з братом вже пішли, то вже там маслюки збирали е, на, на дереві, там, то дручком зла, е, скидали їх, то все, щоб це вже щось їсти треба. То вже мати наварила цих, е, цих маслюків, обібрала ці лушпайки, помила водою і в піч. А вони киплять і тако хлюпають, хлюпають цією водою. Я бачу піч, а ми піч заглядимо, Боже, коли б це ті маслюки були готові вже. Привезли вагон з хлібом. Ну, звідки вони привезли, Бог його знає, поїздом. І в Козятині становили, становилися і об'явили, що з'їжджайтеся всі по хліб. А такий, це повісили радіво якесь таке широке. Повісили на стовпі, оце тут, де це, де це зараз суд. Повісили на стовпі, а це тут не був суд, а це так. Повісили на стовпі, магазини були. Це радіво і об'явили, що приїжджайте по хліб. Беріть мішки, і забирайте мішки і приїжджайте по хліб. То ми взяли під машину, наняли в автороті машину, це ще було в тридцять шостому році, наняли машину і поїхали по цей хліб. Як ми поїхали по хліб, мішками по двадцять буханок, дає всім по двадцять буханок. Не дає більше.
По двадцять буханок загрузили цю машину, а ми вже тако коло, коло цих машки, коло цих мішків отако стоїмо, бо нема де стати. Машина ж повна людей. То тако коло мішка кожна стоїть, стоїть, тоді стоїть, стоїть коло мішка, о, коло свого. І це вже ми поскидали. Тут вже хто, хто міг пронести, то проніс, а хто міг, то там при- привіз вже додому. І таке було. А то вже люди дуже добре е, пам'ятали Микиту Хрущ- Хрущова. Це він, по-моєму, був. Він заступив і каже, що я цього не допущу, щоб була голодовка другий раз. Я не допущу, каже. Хватить, каже. Хватить, каже, здіватися. І так вже він був. Таке було, таке було життя, Боже, тяжке життя, дуже тяжеле життя. А я не знаю, як ми вижили.